Уявіть собі, дві тисячі п'ятий рік, Polo чотири, і хтось зберіг його майже як для музею. Comfortline один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять кіловат і всього сто тридцять тисяч пробігу. А тепер увага! Свіжий тюф, тобто просто заводь і їдь. Салон у порядку, тільки замок ременя безпеки без корпусу. Віддають, до речі, за три тисячі чотириста сорок дев'ять євро. Другий комплект гуми є. Стеля чистенька. Легкі сліди експлуатації на дверях. Тут на крилі така мінімальна вм'ятинка. І ось ще незначні потертості на задньому бампері. Ну, для своїх років виглядає дуже навіть добре. Одним словом, проста і надійна машинка, яка ще буде служити. Якщо зацікавила, телефонуйте за номером в описі під відео.